Друзі, привіт! Записую відео з такого незвичного місця. Ви можете, мабуть, чути шум від кондиціонера, але як є. Сьогоднішня тема про ен ем те, про національний мультипредметний тест. Він вже пройшов, основна сесія, хайп вже ну, майже скінчився, оця вся піна осіла. І чому я вирішив записати? Ну, дві причини. Це дійсно резонанс е, в соцмережах, коли чи то е, новинний сайт, чи то хтось з блогерів е, помітив, що е, був допис в мережі від культурної діячки відомої в Україні. Я не буду називати її прізвище, бо можу помилитися. Суть допису її була в тому, що її дочка не здала ен ем те, зокрема завалила математику, не набрала сто балів. І вона така пише дуже обурливо, що навіщо ж їй дочці ця математика, коли вона йде по мистецькій лінії, вона там змалечку вивчає все це мистецтво, тра-та-та. Ну і їй відповідають, що а так, а навіщо їй вища освіта, там якийсь коледж, ну, типу, нехай займається мистецтвом, ну, вона що, збирається вчити інших людей, якщо вона навіть не подолала ті сто балів, тобто це що шостий-сьомий клас. Ну і я, звісно, що підтримую, так. Е, зараз е, триває повномасштабне вторгнення і діти вчаться онлайн, а здебільшого не вчаться, і тому дуже-дуже важко. І за статистикою приблизною десять відсотків людей, котрі, дітей, котрі здавали ен ем те цього року, не здали саме математику. Минулого року ця цифра була чи то п'ятнадцять відсотків, ну, тобто велика кількість дітей, людей, котрі записалися на ен ем те, не здавали математику. От. І чому люди обурюються? Тому що ен ем те – це є різновид ай к'ю-тестів. Як би ми не відносилися, але це дійсно тест, котрий показує рівень розвитку інтелекту без врахування статків батьків. Тобто це просто тест на здібності. Да, всі в плюс-мінус однакових умовах. І це те, що не подобається батькам. Батькам дуже прикро бачити ті результати ен ем те. Але це можливість дійсно талановитим дітям обрати університети, де будуть з радістю прийняті їх високі бали, і вони можуть здобути ту вищу освіту, яка їм подобається.
В принципі, це все. Тобто моє ставлення до ен ем те позитивне, попри все те, що зараз триває повномасштабне, діти вчаться дистанційно, до нього я до національного мультипредметного тесту був, було зовнішнє незалежне оцінювання, і я теж до нього ставився позитивно. На цьому все. До нових зустрічей. Підписуйтесь. Чекаю на ваші лайки.